Усім вітання, випуски про наушники на каналах ви вже, думаю, бачили. Всі. У нас є Hoco, у нас є AirBuds звичайні, потім AirBuds EU і AirBuds Pro. І Hoco EQ, да, EQ, да, EQ2. І я лишив на кінець Picun W3 або V3, хто як каже. Дивіться, ці всі наушнички, ось ці можна взяти в районі 1,5-2 доларів. Як, де? Будь ласка, 2 долари за наушники, безпровідні, TWS наушники, з шумодавом є, є без, є вакуумні, є без. Де Алі Сінсей? Алі Сінсей, він вам допоможе абсолютно. Заходьте в Telegram канал, дивіться, хочете купувати вигідно, економити кошти, мати промокоди, монетки, все. Ось ви там можете це все дістати. Picun. Хоча вони, їхня ціна там від 400, від 300, до, ні, від 400 до 1000. А ви за 2 долари візьмете топові наушники. Ну що, подивіться всі випуски, я вам раджу. За 2 долари ви візьмете для себе ідеальні наушники, спеціально під себе. Лишив я такий бренд, у нас є Picun, лишив я їх на кінець. Максимально вони мені незрозумілі, вони найкращі по заявленим характеристикам серед цих всіх наушників. Зрозуміло, вони дорожчі, да. От бачите, їх зараз там ціна 1400. Вони вийшли в районі там 14 доларів, можна взяти через Ali Sensei. Це він підігнав такі ніштячки. Заходьте до нього, дивіться, будете економити кошти і знати, що де відбувається. Так. Що тут є? Bluetooth. Bluetooth 5.4. Бачимо, 3D звук у нас є. Водонепроникність, сумніваюся, проникні вони. Спортивні наушники, спортивні, мабуть, і все. Дивіться, приходять в такому кейсі. Наушники виконані, от дивіться, бачите, незвичайна, так би сказати, упаковочка. Хлоп і дістали. Відкриваються вже <laughs> з таким підвохом. Того, що ви думаєте, що воно відкривається зверху, а у вас так виходить, що відкривається більша частина у вас відкривається. Все рівно відкривається гарно, звук, кнопочок ніде немає, є Type-C. От, чому я кажу, вони найнавороченіші? Є HD-мікрофон. Кажуть, що звук хороший, але я за свою ціну це вони дійсно найкращі. Вони хороші, але чому вони мені не сподобалися? Їхнім, от я топлю завжди за вакуумки або ну, накладні, це трошки інше, це вже я рахую, якщо накладні, це вже щось хороше, так якийсь преміум сегмент. Вакуумки на всі випадки життя кинув в карман. От, або просто вкладиші, якщо у вас болять вуха, там вушна ратиця, да? Ось від вакуумок можете просто вкладні. Що це таке, я не розумію. Давайте я так трошки прокручу. Тут дуже багато наворотів, і я, як сказати, не дуже до кінця в це розумів, вникав. От.
Що я точно можу сказати, то що я пам'ятаю, Bluetooth 5.4, акумулятор 480 мА. Заряду наушників вистачає і на наушників на 8 годин, з кейсом на 60 годин. Ну дивіться, що я так неоднозначно. Можливо, комусь вони подобаються, і це нормально, тому що кожному своє. Я ні в якому випадку кого нічого не відговарюю. Але я спочатку, як я їх отримав, я не знав, як їх одягнути. От прям як їх одягнути. Так, ну ні, ну подивіться, ні. Я не знав. Потім я подивився на картинці, як, і це виглядає, для мене це виглядає максимально дивно. Дивіться, я зараз одягну. От, і трошки так посижу, ви подивитеся <laughs> і напишіть в коментарях вашу думку. Можливо, ви якимись такими наушниками користуєтеся, можливо, в мене якісь вуха неправильні, я не знаю. Тут просто заявлений шумодав є, стерео, різні звуки. От, бачите, я навіть не можу зразу, як ти вакуумки чи так дістав і вдягнув. От що це? Це якісь тунелі. Що це таке? Ну, я не розумію, що це таке. Ну, для мене це максимально дивно. Зазначено, що це наушники для спорту, щоб чути музику і відчувати навколишнє середовище. Так візьміть вакуумні наушники з шумодавом, включіть, або ви, ну, там, виключіть шумодав, і ви будете також все чути. В чому проблема? От цей став хорошо, цей я не можу. От мені прям дискомфортно і все. Ну, я не розумію. Просто це наушники, це мої перші наушники. Таке, бо я навіть не знаю, що це за категорія, які це вони, ну, я не знаю, <laughs> наушники, які я не розумію. От. Ну, їх, чесно, от, що можна сказати, вони не відчутні. Ти їх одягнув, так, да, і ти їх, якщо вони в тебе хорошо сідають на вухо, дивіться, от мені тут дискомфортно. Я не розумію, чого тут окей, а тут ні. Я перший раз, як наушники одягав, я їх одягав біля дзеркала, бо я не знаю, як їх одягнути. От. Звук. Тут, в принципі, не може бути ніякого високих частот, ніяких низьких частот, нічого. Тут просто наушники, які ви відчуваєте, десь звук грає, от, але якоїсь якості, там, збалансованості. Ну, якість, можливо, да, це не так, як ви відчуваєте, що якісь там, не знаю, якісь найгірші наушники, які були в вашому житті. Ні, тут щось десь відчутно. Тут є додаток, в Picun є додаток, ви заходите, дивитеся, от, ви можете шумодав включати, виключати, але він тут не працює, того що вони не, ну, вони не дістають до кінця. Абсолютно, я відчуваю все. Ну, все, що може бути. Не знаю.
Дуже спірно, я кажу, я тягнув цей момент до кінця, тому що серед цих всіх, от, якщо давайте так, я можу знову ж повторитися, якщо у вас Umidigi бренд, якщо у вас не підходять вакуумки, берете AirBuds U, ось колір, не дивіться, є різні, але це не червоний, це Rock Red. Є чорні і є білі. Топ, да, хороші наушники за $1,5, офігенські. Потім, якщо ви хочете почути вже з вакуумні, є AirBuds Pro, берете якісь AirBuds, ці прошки берете, шумодав, звук хороший, збалансований, ну непоганий. За $2 це найкращі наушники, які ви можете собі просто уявити. А якщо хочете ще кращий звук, але пожертвувати шумодавом, бо, можливо, він вам не потрібен, в принципі. Для мене шумодав важливий. Там метро, ще щось, от, це класна штука. Берете Hoco EQ, от, і все. Тут топовий звук, баса, насичений звук. Ну, коротше, топчик. От прям Hoco ці топ. От, ми домовилися, да? Ці вакуумки, або ці звичайні вкладиші, або ось ці щось між вакуумки, шумодав або без шумодавом, що для вас важливо. Тут я не розумію, що тут. Дивіться, тут в нас зазначено опір 16 Ом, не 32. Ну, ладно. По діапазону частоти від 50 до 5000 Гц. Тобто навіть там не 10, не від 20 до 20, від 50 до 5000. Вибачте мене, я ні в якому разі не хейчу іменно виробника Picun, тому що в мене чекають від них також якісь підгончики. От, але ось ця форма будь-яких наушників, я впевнений, що якби це були якісь, я не знаю, <laughs> то в такій самій формі випустили якісь, навіть ті самі Apple, чи, що вам сказати, Анкери, Базеуси, ось я би цього не зрозумів. Тому що для чого це? Компактно, зручно, да, чорний, матовий пластик, але самий дизайн мені не подобається. Ви можете писати в коментарях, то напишіть в коментах, ви б таким користувалися, ви бачите, як це виглядає зі сторони. Я слухаю музику, ви чуєте все. Я слухаю відео, чують всі все, і я це чую. Так включіть на динаміку на телефоні, так і слухайте, або так і включайте музику. Я цього не розумію. Типу, за що платити такі гроші за такий формат наушників? Напишіть в коментарях, що це за формат наушників. Давайте я вам ще пройдуся по, можливо, щось я не сказав. Ну, вони наблатикані, дивіться. Є якийсь APP режим захисту від витоку. Я не знаю, що це захист витоку чого звук, та тут всі чують, що воно грає. <laughs> Виток, ну, я не знаю. Низька затримка. Кажуть, що в них можна грати ігри до 0,4 секунди. Но Я не розумію наушники, я кажу, звук, в яких чують всі. Якщо я хочу слухати, я хочу, щоб чув я, і я нікому не заважав, тому що я беру наушники, щоб нікому не заважати. Правильно? А потім, щоб насолодитися звуком. Тут я буду заважати. Шумозаглинання ENC. Яке шумозаглушення? Коли ви чуєте все, шумодав тут не працює. Ну, типа, він є, він активний, але він, типа, не виконує свою функцію. Це також є. Подвійне з'єднання, ну, плюс, окей. 60 годин, ну це потужно. 60 годин з кейсиком, ну, тут акумулятор 480 мА. Тут по 320, 380, тут 480, це топ. Якась акустична порожнина дельфіна. Що це таке, я не знаю. Є в нас аудіо ACC, ось, і голосовий помічник. Є голосовий помічник, але найкраще мені що сподобався голосовий помічник, це в Хоко. Ви нажимаєте, тримаєте і вискакує там чи Siri, чи Google, чи, ось, з двох одне, мабуть, та, чим ви користуєтеся. Ось так. Чи радив би я ці наушники? Дивіться, так як я говорю за себе. Особисто мені вони не підходять і особисто мені вони не зрозумілі. Комплект. Ну, комплект тільки. Ой, кабель. Бачите, навіть кабель впав. Тільки кабель Type-C, ні, амбушур, ну а які тут амбушури? Ну, тут їх нема. Тому я не знаю, для кого вони. Може, якісь виключно там спортсмени, бігуни мені скажуть, то ти не розумієш. Можливо, я й не розумію. Але, якщо чесно, я навіть це не хочу зрозуміти, саме такий формат наушників. Ось, додаток зроблений є, все класно працює, Bluetooth не відвалюється. Дійсно, я заходив, дивився відео, там різні включав, все. Ні, затримки нема, звук, він непоганий, він хороший, але ти його не можеш до кінця відчути, оскільки вони в тебе, ну, не сидять, вони в тебе просто не сидять. Тому сорян, звісно, якщо я когось десь образив, щось десь хтось користується, а ну, є вони для мене незрозумілі. Тому ось я наче все про них розказав. Дизайн модних сережок, заявляє виробник. Дизайн модних сережок. Мені не треба модні сережки, я не хочу модні сережки, я хочу офігенні затички або накладні наушники. Ну, типу, затички, я маю на увазі вакуумки. Все. Тому якось так. Напишіть, будь ласка, ось бачите ми тут, як це все виглядає. Ну, ви бачите, як я виглядаю зі сторони. Напишіть, чи ви б користувалися такими наушниками, таким форматом наушників, чи ви користуєтеся. Можливо, я щось не розумію. Які ваші враження? Тому мені було б дуже цікаво почути. Ось, ну, якось так. Можливо, це, я кажу, такий випуск вийшов трошки нестандартний, але це більш незрозуміла критика, ніж, кажу, вони наворочені, але по своїх, як би сказати, параметрах, акумуляторах, кейс гарно працює, да, там, ну, в кейс всіх там офігенно. Тут люфту, тут, типу, мінімальний, можна сказати, його немає.
Але сорян. Тому всім дякую, хто подивився. Напишіть, мені цікаво, чи це одного мене так бомбить, чи вас також <laughs> ви в такому недорозумінні. Напишіть, чи б ви хотіли користуватися. Можливо, хочете якісь наушнички, розіграю, зроблю до вас подгончик. Ви підписочку, 1000 підписників до Нового року, 1000 підписників. Підписка на Життя з 220, ютубчик, підписка на Telegram канал Життя з 220 і підписка на Telegram канал Алі Сінсей. Тому що ось такі всі ніштяки по надзвичайно, я б сказав, халявним цінам за $2 взяти TWS наушнички з шумодавом, з кучею амбушур. Подивіться відео. Дуже багато ось, подивіться відео, ви не пожалієте, це кращий огляд. На Ютубі їх нема українською, просто нема. Я спеціально зробив це для вас, щоб ви розуміли за $2, які можна взяти наушники. Переходьте, дивіться, от, і підписуйтеся.